Є перестороги в мене по жіночій лінії, по родині. Після 50 майже у всіх підвищений цукор.
Рівнянка Оксана Ігнатова – одна з тих, хто вирішила перевірити рівень глюкози в організмі. Каже, про можливість це зробити у Рівненському ЦНАПі дізналася з інтернету.
Розумієте, я працюю, у мене плаваючі вихідні. І ось, щоб записатися, зробити там, здати аналіз на цукор чи на кров, то мені треба записатися до сімейного лікаря, що не завжди дуже удобно, бо може не бути просто талончика на той день, коли в мене вихідний. А так просто підійшла, зробили швидко, зручно.
Цукор я перевіряю постійно, а із таких нових послуг я скористався, це перевірка на гепатит Б і гепатит С. Мені просто було цікаво, тому що я колись, ну, далеко вже в минулому болів гепатитом А. Вирішив перевірити гепатит Б і гепатит С. І плюс те, що зараз всі перевіряють сатурацію. Але все добре, все хорошо.
Здійснюють медичні послуги у ЦНАПі медпрацівники Центру первинної медико-санітарної допомоги «Північний». Приймають всіх охочих без наявності документу, що засвідчує особу.
Тут у нас можна здати, визначити рівень глюкози, провести експрес-тести на гепатит Б, гепатит С, ВІЛ-інфекцію, також провести вакцинацію від коронавірусу.
Ви виводите це в базу?
Так, цю інформацію ми потім вносимо, особливо про вакцинацію. Всю інформацію потім пацієнт може дізнатися у сімейного лікаря.
У зв'язку з тим, що зараз період епідемії, різні вірусні захворювання, тому ми розуміємо, що це дуже зараз нагальне питання для клієнтів.
Може скористатись будь-хто, всі ваші клієнти.
Будь-хто, будь-хто, навіть працівники різних установ, узнавши, що в нас відбувається така акція, приходять і кажуть, як це зручно.
Зі слів Людмили Стригунової, скористатися медичними послугами у ЦНАПі можна впродовж наступного тижня, а саме у понеділок, середу та п'ятницю з 9 ранку до 15:00. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.